Привіт, друзі! У нас на Одещині є така цікава страва, яка має назву нудлі або штрудлі. І тут у кожної господині теж є свій рецепт. Готують тісто на воді або на кислому молоці чи кефірі з содою. Закручують равликом, перемащують олією або додають начинку з м'яса або кисломолочного сиру. А можливо, у вас це називають галушки з м'ясом або ліниві пельмені. І тісто тут справді подібне до пельменного чи вареничного. До борошна додаю дрібку солі, яйце, воду та декілька столових ложок олії. Вимішую гладеньке м'якеньке тістечко та залишаю його відпочити на тридцять хвилинок. А поки підготую овочі, засмажую цибульку. Коли цибуля трішки зарум'янилася, додаю картопельку та тримаю теж хвилинок п'ять, аби вона трішечки підсмагла. Я готую у глибокій чавунній сковорідці, можна готувати в казані. До картоплі сіль, перчик за смаком, додаю воду і поки закипає, формую нудлі. В начинку із фарша додам спеції за смаком, петрушку та терту цибулинку. Це смачна і дуже ситна страва, і такі нудлі готують навіть на дріжджовому тісті. А ви обов'язково напишіть, чи готують у вашому регіоні таку страву. В дитинстві такі нудлі готували просто без начинки. Коржик змащувався олією та загортався равликом і нарізався теж на такі маленькі нудлі. Цей коржик я нічим не змащую, викладаю начинку. Якщо вам сподобався мій рецепт, не шкодуйте вподобайки, підтримайте мій канал підпискою та коментарем. Буду дуже рада, якщо якийсь із моїх рецептів стане вам в нагоді, адже серед моїх рецептів дуже багато і хліба, і караваїв, і всяких інших смаколиків. Нудлі будуть готуватися тридцять-тридцять п'ять хвилинок. Обов'язково накрити покришкою та чекати. Нехай вам смакує, а я зичу вам всього найкращого, миру та злагоди у ваших оселях. І до нових хлібних історій.